Експерти прогнозують підвищення цін на продукти в зимовий період. Скажіть, будь ласка, чи готові ви до цього?
Вы знаете, я пенсионер уже давно. Я уже привык к этим повышениям постоянным. Ну, конечно, они будут повышаться. Ситуация такая. Сложная в стране ситуация. И поэтому я же на базар еще хожу, пока ползаю. Вот. Я же вижу, как они повышаются. Вот. Поэтому это, конечно, неутешительно, но се ля ви, как говорят французы.
Ну, морально так, я предполагала то, що буде під, ну, підвищення цін, особливо на електроенергію, тому що якщо дивитись там минулі роки, то завжди, коли були оці от блекаути, коли часто виключали світло, то потім були підвищення цін. І люди вже казали: "Господі, включіть вже це те світло, але ну, вже підніміть то тоді тарифи, але хай воно вже буде в домівках". Ну, на продукти, напевно, більша частина від йде на продукти. Там, ну, я не знаю, я заробляю, даю гроші мамі, <laughs> мама все купує.
А у нас є вибір? У нас немає вибору. Так, готові. Звичайні традиційні продукти, овочі, фрукти. Більше робимо упор на це, так.
Угу.
Овочі, фрукти.
А ви теж?
Ну, я полюбляю ще й рибу.
Теж,
О, рибу, да. А м'ясо?
Ну, інколи.
звичайно, треба так. Можливо, відсотків десять п'ятнадцять.
Ви що скажете?
Ну, ми одна родина, так?
Ну, мабуть, так. <chuckles> Одна родина, заробляє чоловік.
А в нас є вибір якийсь, напевно, готові. Нелегко для нас всіх, особливо для верств населення, які е, мають е, доходи такі, які, ну, суттєво вплине подорожчання. Е, який відсоток, е, який би не сильно, ну, відсотків п'ять-десять, напевно. Тобто, якщо це вже було б відсотків там двадцять п'ять-тридцять, це вже суттєво вплинуло на нас, якби на бюджет сім'ї.
До цього, мабуть, ніхто не готовий. Але вже, мабуть, привикли до цього. Ну, самі елементарні, так сказати. Овочі, таке, м'ясце якесь.
Важко сказати, важко сказати. Зарплата невеличка, тому не можу сказати вам.
А на
Звісно, ми, я, нап- я вам скажу, ми готовимо е, це от самі, ми с- не ходимо нікуди, отак ми виживаємо, якщо чесно, тому що повинна Україна вижити, правильно? І ми любимо Україну. Буду плакати, вибачте.